89 тисяч доларів, і ви маєте квартиру в Брюховичах на останньому поверсі в два рівні. Ліфт їздить, клубний будинок, 40 квартир. Забудовник назвав цей будинок Redwood, чи це забудовника звати Redwood. Коротше, це не так важливо. На Луні можете подивитися, що забудовник продає по 1300 доларів за метр, а ми продаємо дешевше від забудовника. В продажі там лишилося всього-навсього дві квартири, і одна наша якраз знаходиться ось тут, і вигляд з Брюхович прямо в самий центр. Якби хто хотів 74 метри в двох рівнях, звертайтесь, можемо вам її продати, тому що квартира реально класна. В наступному відео можете подивитися. Remax Community продає без комісії для покупця, так що ніяких переплат. Право власності ще не оформлено, через що ви не будете мати зайвих витрат на оформлення цієї квартири. Право власності відразу на вас оформиться, і ви будете господарювати. І, ну, рахуйте, що ви купуєте квартиру за вартість якої включено все. Тобто всі витрати. Ви ніяких витрат абсолютно не будете мати. Ось показую, як виглядає під'їзд. Стіни вже поштукатурені, сходи вже зроблені повністю. Ліфтова шахта, ліфт вже стоїть. Тут не видно, але от на звук почуйте, що там є ліфт. Квартира в наступному огляді.